Ставши дітьми Божими, Отець забезпечує нас усіми засобами, засобами перемоги над дьяволом. Це дуже важливо. Тому що Христос будує церкву, і вона не може бути обмежена католицизмом, православ'ям чи протестантством будь-якої, будь-якого направлення. Говорячи, бо питаєш людину, ти хто? Протестант. Ти хто? Католик. Ти хто? Вони навіть не говорять, що вони християни. Бо перше в них іде те, в що вони заковані. Вони зв'язані, і це зв'язані настільки серйозно, що витягнути їх звітом, вони зі всім погоджуються, наче, коли ти говориш. Махають головами, тобто так, так, і повертаються в своє болото. Христос будує свою церкву без всякої лженауки, яка не може перебувати в його церкві. Якщо перебуває лженаука, це не церква Христова. Їх треба виявити. І або вони покаються в цьому, або нехай покинуть церкву. Іншого немає шляху. Я не бачив ніде в Євангелії, щоб було по-іншому. Їх мотивація оцих деномінацій закувати людей в свою парафію. І це діє. Чому? Слово. Слово має силу. Слово, яке вони говорять, люди слухають, являє в них віру в лжевчення. І люди настільки запресовані своєю деномінацією, що мало хто, да, інколи переходить з православних в католики, з католиків в православні, чи, можливо, протестанти і навпаки. Тобто от вони між собою, і будемо казати, крутяться. І люди бояться зорганізовуватися в тіло Христове, справжнє, істинне. Потрібна сміливість. А скільки нас є? Скільки нам раз писали з різних міст, ой, в нас немає нікого. Я кажу, ну ти є? Ти церква? Якщо ти церква, ти пізнаєш, ти навчаєшся, ти без всяких зусиль змінюєшся в житті своєму, і до тебе що? До світла завжди будуть притягуватися люди. Ну на цьому частіше всього розмова закінчується. Ніхто не робить цих кроків. А чому я, Господи, цим маю займатися? А тому що ти син мій. Хіба цього недостатньо?